Флеш-картки – відома техніка запам'ятовування інформації. Але в цьому відео ми дізнаємося про цю техніку щось нове і цікаве. Мене звати Іван Іванов, і це пізнавальне шоу, де спільно з G P T ми досліджуємо нові освітні технології. Нагадаю, що таке флеш-картки. З одного боку в нас запитання, твердження, а з іншого відповідь, визначення. Таким чином запам'ятовують історичні дати, вивчають іноземні слова, ну, практично будь-що. І оскільки метод дійсно універсальний, то і завжди можна вигадати нові способи його застосування. А можливо, цей метод з плином часу себе вже віджив? Давайте спитаємо в G P T, чи є користь від флеш-карток?
Вітаю, Іване. Флеш-картки – чудовий інструмент. Вони полегшують запам'ятовування та активізують навчання. Користь велика.
А як саме активізувати навчання з флеш-картками?
Використовуйте групові вправи з обміном картками. Створюйте флеш-картки з зображеннями, питаннями, відповідями. Впроваджуйте конкурси та ігри для стимулювання учнів. Використовуйте флеш-картки як основу для творчих проєктів учнів.
Дякую. Ти сьогодні ще нам знадобишся. Ну що, давайте зануримось у методику. До вашої уваги вісім ідей застосування флеш-карток на будь-яких предметах. Перша ідея – це щось ближче до класичного застосування, я назвав це зарядка для мозку. Коли в учнів є мета вивчити певний обсяг інформації, вони можуть великий обсяг розділити на декілька груп карток і періодично щось додавати, а щось прибирати з того, що вже було вивчено. Якщо щодня методично вивчати, повторювати ті самі картки, то, звісно, вони добре запам'ятаються. Але час від часу варто повертати гарно вивчені картки, щоб їх не забути. Цей варіант самостійної роботи з картками підійде учням самодисциплінованим і самовмотивованим. Але загалом сьогодні ми будемо робити акцент на колективне застосування карток. Ось наступна ідея. Іноді потрібно вміти не лише давати відповіді на запитання, а й формулювати самі запитання. Тож учні можуть отримувати відповіді, формулювати усно правильне запитання і перевіряти себе, перегортаючи картку. Наступна ідея – гра на швидкість. Учитель зачитує запитання, а гравці, команди або індивідуальні мають якнайшвидше зі свого переліку карток знайти картку з правильною відповіддю. Хто знайшов більше карток, той і отримав перемогу. Наступний ігровий варіант – дуелі. Учні в парах обмінюються запитаннями якомога складнішими і таким чином намагаються отримати перемогу, тобто зібрати якомога більше правильних відповідей.
Ще один універсальний варіант застосування карток – відповідності. Роздруковуємо два комплекти, один кладемо відповідями догори, інші запитаннями догори. І учні мають скласти між ними відповідності. А якщо ваші картки в електронному вигляді, то взагалі пару кліків і готово, учні вже складають відповідності між складовими карток. Наступна ідея нагадує гру Alias. Є, наприклад, шістдесят або сто двадцять секунд. Учні в парах або в більших командах один одному зачитують запитання, а інші, відповідно, розгадують. Чим більше встигли розгадати карток, тим більше балів. Ще один ігровий варіант – бінго. Ведучий, наприклад, вчитель, зачитує запитання. У кожного гравця або команди є декілька карток. Якщо вони бачать, що серед їхніх карток є правильна відповідь, отримують бал і перегортають картку. Виграє той гравець або команда, хто першим відкриє, перегорне всі свої картки. І остання на сьогодні ідея, найбільш організаційно складна, я назвав це бартер. Командам дається по декілька карток, обов'язково з різних тем, це важливо. Спершу команди мають зрозуміти, а якої теми у них, можливо, найбільше. І далі їхнє завдання зробити так, щоб у них були картки тільки однієї теми. Але всі теми перемішані між командами. Вони мають між собою спілкуватися, домовлятися і обмінюватися взаємовигідними картками, щоб кожна команда зібрала свою тему. Яка команда зробить це першою, відповідно, переможе. Ну що ж, на цьому наш перший методичний блок добігає кінця. Зараз ми розглянемо чотири онлайн-сервіси для створення флеш-карток. І перед тим, як почнемо, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал УМІТИ. Перший сервіс називається Wordwall. Мова інтерфейсу українська, реєстрація на сайті звичайна, тобто можна, наприклад, просто через Google дуже швидко. І умови використання безкоштовно, але є ліміт на кількість створених вправ у цьому сервісі. У рамках цього відео ми не будемо дуже детально розглядати роботу з кожним сервісом. Наша мета, щоб ви отримали уявлення про чотири варіанти, чотири способи створення флеш-карток, обрали для себе найкращий і вже потім за потреби заглибитись у конкретний один сервіс. Отже, дивимось Wordwall. Ось така сторінка вас зустріне, коли перейдете за моїм посиланням. До речі, всі посилання я залишаю в описі до відео в YouTube. І на сторінці вебінару на платформі УМІТИ теж. Тут ми бачимо перелік готових вправ, тобто можна скласти враження, як виглядають флеш-картки в цьому сервісі. Але, на жаль, на відміну від того ж LearningApps, не можна шукати за предметами чи ключовими словами.
Давайте відкриємо, наприклад, професії. У нас картка представлена картинкою. Звісно, може бути і текст. Учень усно відповідає, яка це професія, потім натискає на картку, щоб її перегорнути. Якщо відповідь його була правильною, натискає галочку. І бачить наступну картку. Знову перегортає. Якщо відповідь була неправильна, натискає хрестик. Це не контрольна робота і не тест, а просто завдання для самоперевірки. Давайте створимо у Wordwall власні флеш-картки. Вгорі натискаємо синю кнопку «Створити вправу», вибираємо формат флеш-картки, даємо назву, наприклад, арифметика. І бачимо, є колонка лицьова сторона і зворотна. Давайте тут будуть арифметичні вирази. Перший додали, натискаємо плюс «Додати елемент» і вигадуємо ще. В якості запитання або відповідей можуть бути і зображення, є відповідна кнопка. Натискаємо «Готово». І давайте подивимось, як виглядатиме, працюватиме наша вікторина. Як бачите, пару секунд і все готово. Натискаємо «Розпочати». У нас інший дизайн і немає галочок правильно-неправильно, як бачите. Тобто є різні варіації, ви можете в налаштуваннях це змінювати, як саме буде працювати ваша вікторина з флеш-картками. Коли вам потрібно буде передати цю вправу учням, під е, самою вправою знайдіть кнопку «Задати питання». Ось вона. І тут ви можете налаштувати, як саме, за яких умов учні можуть пройти цю вправу. Нагадаю, в нас сьогодні оглядовий формат, мета, щоб ви мали уявлення про різні сервіси. Тому йдемо далі. Наступний на сьогодні сервіс називається Study Stack. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті звичайна і умови використання безкоштовно. Це головна сторінка, якщо прогортати вниз, можемо побачити категорії, за якими є різноманітні приклади флеш-карток у цьому сервісі. Тут у прикладах можуть бути картки різними мовами. Зараз ми подивимося будь-які, щоб зрозуміти, як все це виглядає і працює. Давайте перші, ось одинадцять карток створено в двадцять третьому році в жовтні. Ось перед нами картка, при натисканні вона перегортається. Якщо наша відповідь усна була правильна, ми натискаємо зелену кнопку. Якщо неправильна – червону. Якщо хочемо повернутися до цієї картки пізніше – синю.
Але сервіс дає нам і інші способи застосування карток. Якщо ми прокрутимо сторінку вниз, то можемо бачити, що зараз у нас активований режим стандартних флеш-карток, а є й інші. Давайте попробуємо другий. І всі наші картки тепер виглядають ось таким чином, як таблиця. Тобто створення, складання відповідностей. Давайте глянемо ще. Є кросворд. При натисканні на рядок або стовпчик у нас з'являється внизу поле, куди ми маємо вписати відповідь. Якщо правильно, то, звісно, це в кросворді заповниться. Є варіант вікторини, коли в нас є, грубо кажучи, запитання і чотири варіанти відповіді. Тобто в цьому сервісі один раз ввівши запитання і відповіді, ви отримаєте безліч різноманітних форматів, як це можна застосувати. Щоб було чесно і справедливо, зазначу, що наш попередній сервіс Wordwall теж має різноманітні формати, як запитання і відповіді подати учню. Тому, оскільки наші сьогоднішні сервіси доволі подібні в деяких речах, я пропоную їх обирати за тим, в якому сервісі вам приємніше було б створювати картки. Тож, давайте подивимось, як це працює в Study Stack. Нам потрібно увійти або зареєструватись у цьому сервісі. Це можна зробити через Google, і після успішного входу можемо починати працювати. Давайте все перекладемо в браузері для зручності, оскільки української мови інтерфейсу тут немає. І натискаємо праворуч зелену кнопку «Створити новий стек». Стек – це група карток з однієї теми. Спершу нам потрібно заповнити базову інформацію, назву стеку, чи буде це публічне і з чого складається стек, наприклад, термін визначення, запитання, відповідь або щось інше. Наприклад, нехай буде назва «Природа України», питання, відповідь і не будемо давати дозвіл поки що на перегляд іншим користувачам. Натискаємо внизу «Зберегти зміни». Тепер переходимо до другої вкладки, основної, де будуть наші, власне, картки. Тут у нас є дві колонки. Ліворуч запитання, праворуч відповіді, і ми заповнюємо їх. Але чомусь в моєму випадку є певний глюк сервісу, і я не можу заповнювати картки саме в цих полях. Ось подивіться, я напишу в колонці запитання і відповідь. Натискаю внизу «Зберегти» і пусто, нічого немає. Звісно, якби я не знайшов рішення цієї проблеми, я б вам цей сервіс не показував.
Опускаємося трохи нижче і натискаємо ось це посилання Import Text. У нас з'являється поле, в якому ми навіть більш зручним способом можемо ввести вміст всіх карток. Як саме? Кожний рядок в цьому текстовому полі – це одна картка. Між запитанням і відповіддю має бути якийсь символ, який не зустрічається в самому тексті. У мене це буде знак дорівнює. Тобто я написав «Найвища гора України дорівнює Говерла». Створю ще один рядок і додам ще одну картку. Найбільша річка України – Дніпро. І не забудьте внизу, замість того символу, який тут пропонується, вказати той, який ви використовуєте для розділення запитань і відповідей. Я використовую знак дорівнює. Натискаємо зелену кнопку «Імпорт». І, як бачимо, перші наші дві картки заповнились. Якщо я збережу зміни, Save Changes натисну, вони у мене дійсно збережуться. Можливо, в вашому випадку працюватиме і базовий спосіб заповнення карток, але у мене чомусь, як бачили, не працює. Тим не менше, заповнення у вигляді полотна тексту, як на мене, навіть швидше та зручніше. G P T. Створи, будь ласка, мені десять флеш-карток з теми «Природа України», де будуть запитання і відповіді.
Ось, будь ласка.
Так, у нас є десять запитань, але ми не можемо цей перелік просто скопіювати і вставити в те поле Study Stack, бо має бути інший формат. Тому G P T, переформатуй, будь ласка, цей перелік, прибери нумерацію, зроби так, щоб кожне запитання і відповідь була на одному рядку і між запитаннями та відповідями був знак дорівнює.
Тепер матеріали для карток мають формат, який ти попросив.
Ніби так. Дякую, G P T. Давайте скопіюємо цей текст, який нам сформував G P T, і вставимо в поле в Study Stack. Import text. Вставляємо. І тут ми бачимо, що між рядками є пробіли. Цього не має бути, інакше створяться пусті картки, тому ми вже вручну, давайте не будемо просити G P T таку дрібницю переробляти, приберемо пробіли між рядками. Розтягуємо наше поле і клавішою Backspace на клавіатурі прибираємо всі зайві рядки. Перевіряємо, що символ має бути у нас дорівнює, бо ми собі таки обрали, і натискаємо Імпорт. І наші картки, як бачите, готові. Зберігаємо зміни. Звісно, зараз для демонстрації я не перевіряв і не вчитувався, що написав G P T, але якщо ви будете робити в реальності за допомогою нейромереж, то, безумовно, треба перевіряти, що там згенеровано. Тепер давайте подивимось, як же наші флеш-картки в різних варіантах будуть виглядати і працювати. Ми витратили на їх створення пару хвилин, не більше. Давайте класичний варіант.
Є ще варіант не вікторинний, а просто таблиця, коли ми одразу бачимо всі запитання, всі відповіді і які ми вже опрацьовували в попередньому варіанті в режимі флеш-карток. Можливості сервісу дійсно дуже широкі. Ви побачили, наскільки швидко і зручно створювати картки, а далі вже самостійно пропоную подивитись, наскільки різноманітно їх можна застосовувати. Напишіть у коментарях, чи ви застосовуєте метод флеш-карток. Якщо так, то яким способом – паперовим або за допомогою якогось сервісу. Ну а ми йдемо далі, на черзі наступний сервіс Quizlet. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація звичайна і умови використання безкоштовна, але теж з обмеженнями. Це доволі багатофункціональний сервіс. Давайте створимо свої картки. Для цього вгорі натискаємо синій круглий плюс. У нас є три варіанти, що створити. Навчальний модуль – це, власне, група карток. Папка – це якщо ми хочемо кілька груп об'єднати в одному місці. І курс – це логічне об'єднання модулів, тобто груп карток, в цілісне навчання. Ми сьогодні створимо тільки навчальний модуль. Даємо назву, наприклад, українські письменники. Далі можемо додати опис, якщо потрібно. І, власне, далі йде список наших карток вмісту. Ліворуч термін або запитання, праворуч визначення або відповідь. Як я сказав, Quizlet доволі функціональний сервіс, але більшість різноманітних функцій будуть доступні тільки в платній версії. Наприклад, до одного терміна декілька визначень. Це платна функція. Так само платною є можливість додати зображення до своєї картки, окрім тих, які пропонує сам сервіс автоматично. Ми заповнили дві картки таким чином: Каменяр – відповідь Іван Франко, Кобзар – відповідь Тарас Шевченко. І в будь-якій з карток потрібно обов'язково натиснути «Виберіть мову» і, власне, вибрати українську мову, якою ми написали вміст картки. Коли завершили заповнення, натискаємо внизу сторінки кнопку «Створити». Бачимо одразу наші картки. Перша – Каменяр, якщо натиснемо, вона перегортається. Щоб перейти до наступної, стрілка вправо. Quizlet пропонує нам теж декілька режимів роботи, як саме використовувати картки. Зокрема, режим картки, заучування, тест і підбір. Давайте на них, на ці режими подивимось. Ось вгорі цей перелік, натискаємо картки.
І ось так, коли ми дамо посилання учню, він буде бачити картки в цьому режимі. Тобто базовий режим перегортання і перехід до наступної картки. Другий режим – заучування. Можна вибрати ціль, нехай буде запам'ятати весь матеріал, і натискаємо «Продовжити». Далі учень має вибрати, наскільки добре він знає цю тему. Ну, наприклад, хай буде «зовсім не знаю». Натискаємо «Продовжити». І у нас є запитання та варіанти відповіді. Їх лише два, тому що у нас просто немає більше карток. Якщо відповідаємо правильно, бачили повідомлення «Супер», а тепер відповімо неправильно. І бачимо одразу, яка відповідь має бути. Усе це нагадує попередній сервіс Study Stack, але приємно, що тут українська мова інтерфейсу. Це ми з вами дивимось режими самостійної роботи учня. Якщо б в нашій картці було понад шість термінів, нам були б також доступні два режими роботи в класі. Пропоную вам їх подивитись самостійно. А ми подивимось ось цей останній режим, як він виглядає, називається підбір. Маємо скласти правильно картки. Знайти пари. Як ми бачимо, Quizlet пропонує різноманітні режими роботи, і ви точно знайдете щось під свої поточні потреби. Але є нюанс. Для того, щоб учні мали змогу проходити ваші вікторини і інші типи завдань на основі флеш-карток, вони мають зареєструватись на цьому сайті. Звісно, це не складно, можна це зробити в пару кліків через Google, але факт є фактом, треба реєструватись. Щоб передати учням картки, натискаємо під ними кнопку «Поділитися» і копіюємо посилання, яке можемо надіслати у меседжер або куди завгодно. Також є окремий режим для Google класу. Якщо ви вже визначились зі своїм фаворитом з цих трьох сервісів, які ми щойно розглянули, напишіть, якому сервісу ви надаєте перевагу у коментарях. А ми переходимо до останнього на сьогодні редактора флеш-карток, який називається Flippity. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті не потрібна, але для повноцінної роботи сервісу вам потрібен доступ до вашого Google диску. І умови використання безкоштовно. Можливо, вам хочеться запитати, а навіщо я показую ще один сервіс, оскільки три попередні цілком хороші? Чим нас може здивувати Flippity? G P T, допоможи мені. Скажи, чи є у Flippity якісь переваги порівняно з попередніми трьома сервісами?
Цей сервіс вражає своєю гнучкістю та можливістю перетворювати Google таблиці у різноманітні інтерактивні навчальні ігри, включаючи флеш-картки. Його унікальний підхід до створення різноманітних активностей може бути вигідним для тих, хто шукає креативні способи навчання.
Дякую. Тож, Flippity базується на основі Google таблиць, і він абсолютно безкоштовний. Давайте подивимось, як в ньому працювати.
Флеш-картки – це лише один з варіантів, які у Flippity можна реалізувати. Ось він перший. А що ще є, тут ви можете переглядати. Давайте теж спершу подивимось приклад, він буде англійською мовою, але нам головне зрозуміти принцип роботи і чи дійсно цей сервіс чимось цікавіший за попередній. У блоці Flippity натискаємо «Демо». І ми бачимо вже традиційні для нас сьогодні картки. При натисканні вони перегортаються. Також можна гортати кнопками внизу і пересуватись між ними вперед-назад. Давайте увімкнемо автопереклад у браузері для зручності. І подивіться, які тут є варіанти реалізації цих карток. Зараз у нас базовий режим, який так і називається картки. А ось другий режим список, де ми можемо вивчати матеріали, коли у нас є дві колонки, така таблиця. Третій варіант відповідності. Тут у нас є таймер, і щойно ми кудись натискаємо, він запускається. Коли ми знайдемо пару з двох частин, вони будуть зникати. Ще є режим практика. Тут є запитання, а відповідь потрібно написати відкриту, тобто надрукувати в цьому полі. І ще більше різноманітних варіантів сховані під кнопкою «Більше». Власне, тут майже всі інші види вправ, які є в сервісі Flippity, представлені. Наприклад, кросворд. Вміст карток перетворюється ось на такий кросворд, можна подивитись відповіді. Це вправа для друкування, вона не виконується онлайн. Не будемо переглядати все, думаю, ви зрозуміли, що перелік доволі широкий. Тепер давайте глянемо, як же створити власні картки. Натискаємо другу кнопку «Інструкції». Автоперекладена інструкція, де розказується, як саме ми маємо працювати з Google таблицями, щоб отримати результат, тобто власні створені картки. Спершу нам потрібно натиснути на посилання цього шаблону. І щойно ми натиснемо кнопку «Зробити копію», в нашому Google диску з'явиться документ ось з такою назвою Flashcards Template. У нас відкривається файл Google таблиці, і він, як бачите, чимось заповнений. Це шаблонні дані для демонстрації. Ми сміливо їх видаляємо і зараз будемо вносити свої дані. Але спершу давайте роздивимось. Що точно не можна видаляти, це шапку. Інакше таблиця не буде працювати, Flippity не зрозуміє, де тут що. Перша колонка – це у нас перша сторона картки, друга – друга. Далі, якщо хочете, щоб картки були різнокольорові, то тут ось так англійськими словами прописуєте. І якщо бажаєте змінити колір тексту, теж можете прописувати в останній колонці.
Ми кольори прописувати не будемо і загалом зараз усе це видаляємо. Друкувати можна вручну, кожний рядок – це окрема флеш-картка. Але ми скористаємось вже тим набором карток, які сьогодні з вами генерували. G P T, пам'ятаєш, ти робив сьогодні флеш-картки «Природа України». Зроби їх тепер у вигляді таблиці і без знаку дорівнює.
Ось ці запитання та відповіді в таблиці.
Чудово, тепер нам треба просто це скопіювати. Виділяємо, копіюємо, переходимо в нашу Google таблицю і з комірки А три вставляємо. Готово, у нас є десять флеш-карток. Тепер нам потрібно зробити ще декілька простих маніпуляцій з Google диском і зможемо використовувати наші нові картки. Натискаємо «Файл», «Поділитися», «Опублікувати в інтернеті». І натискаємо зелену кнопку «Опублікувати». Підтверджуємо кнопкою вгорі. Опубліковано. Тепер це віконце можна закрити. І в нашому шаблоні Google таблиці переходимо до цього аркушу, де ми отримаємо спеціальне посилання. Власне, це посилання, яке є на цій сторінці, ви і будете передавати учням, щоб вони працювали з вашими флеш-картками. Давайте подивимось, як це виглядатиме. Відкриваю посилання. І ось наші картки. Натискаємо, вона перегортається. Всі режими, які я показував, доступні так само. Якщо вам подобається працювати з Google диском, з Google таблицями, то цей сервіс Flippity вам цілком буде зручним. І нагадаю, він повністю безкоштовний. Ну що ж, сьогодні ми розглянули низку методичних ідей, як по-різному в ігровому форматі застосовувати техніку флеш-карток. А також познайомились з чотирма онлайн-сервісами, де їх можна зручно і доволі швидко створювати. А тепер прийшов час отримати сертифікат підвищення кваліфікації з цієї теми. Він видається на дві академічні години. Наш вебінар тривав менше, але передбачається, що ви попробуєте на практиці те, про що сьогодні ми з вами говорили. Якщо ви ще не оплачували сертифікат сьогоднішньої теми, то просто зараз можете його виграти повністю безкоштовно, отримати знижку на нього або кешбек на майбутні покупки. Цей виграш буде визначатись випадковим чином. Для цього вам потрібно зайти на сторінку вебінару на платформі УМІТИ. Якщо ви зараз дивитесь у Ютубі, то в описі до відео вгорі знайдете посилання на цю сторінку. Там ви побачите чотири комірки, куди потрібно ввести код. Код є результатом розв'язання завдання за змістом сьогоднішнього вебінару, який я вам уже і пропоную.
Отже, комірка перша – флеш-картки, комірка друга – Wordwall, комірка третя – Flippity і четверта – запам'ятовування. Доберіть відповідну асоціацію до кожної комірки. Перша асоціація звучить так. Процес збереження та відтворення інформації в мозку. Друга асоціація – сервіс має інтерфейс українською мовою. Третя – двосторонні картки для швидкого запам'ятовування. І четверта – для роботи цього сервісу потрібні Google таблиці. Якщо ви вже знаєте, як саме потрібно пов'язати комірку і асоціацію, заходьте на сторінку вебінару і вводьте правильний код. Кількість спроб не обмежена. А ще було б дуже добре, якби ви поставили лайк цьому відео і залишили будь-який коментар, щоб підтримати канал УМІТИ. З вами був Іван Іванов, засновник платформи УМІТИ і тренер з інформаційних технологій. Якщо це відео було для вас корисним, поділіться ним з колегами, нехай їм теж буде корисно. А також пропоную переглянути інші відео на каналі УМІТИ, певен, щось цікаве для себе точно знайдете. До наступних зустрічей!